Нерідко трапляється, коли очікування від бізнес-проєкту і реальність, з якою доводиться мати справу, не збігаються. І тоді товариство, а точніше його учасники, фізичні особи, вирішують повернути частину вкладених грошей шляхом зменшення статутного капіталу товариства. Інколи таку схему виведення коштів з компанії використовують навіть коли справи йдуть доволі непогано, але не хочеться влізати у сірі схеми або платити податки при виведенні коштів через дивіденди. Але які б причини не спонукали до зменшення статутного капіталу товариства, для його учасників фізичних осіб, наголошую саме фізичних осіб, дуже важливо не забути про одну цікаву штуку, а саме відображення такої операції у податковій декларації про майновий стан і доходи та, власне, подачу такої декларації. Коли, куди і навіщо її подавати, і що буде, якщо не подати декларацію? Давайте розбиратись. Вітаю, друзі! Ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка вже п'ятнадцять років є юридичним радником для бізнесу. З вами Рукодій Анастасія, старший юрист практики корпоративного і податкового права. Чому у випадку з поверненням коштів через зменшення статутного капіталу учасника товариства потрібно подавати річну декларацію? До цього нас підводять норми парочки пунктів Податкового кодексу. По-перше, пункт сто сімдесят два один стверджує, що облік загального фінансового результату операцій з інвестиційними активами ведеться платником податку самостійно. А пункт сто сімдесят два сім термін «інвестиційний актив» серед іншого включає корпоративні права. Ну і вирішальним для нас є пункт сто сімдесят два два Пе Ка У, який прирівнює повернення платнику податку коштів, попередньо внесених ним до статутного капіталу емітента корпоративних прав у разі зменшення статутного капіталу такого емітента, до продажу інвестиційного активу. До речі, це також стосується повернення внесених коштів у разі виходу такої фізичної особи з числа учасників цього емітента чи ліквідації такого емітента, але сьогодні не про це. Тож, маємо ситуацію, коли свого часу внесли гроші у статутний капітал своєї компанії, потім частину цих грошей повернули, ніякого доходу при цьому не отримали, а декларувати потрібно. Що ж показувати у тій річній податковій декларації? Актуальна форма податкової декларації про майновий стан і доходи затверджена наказом Мінфіну номер вісімсот п'ятдесят дев'ять у редакції від сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Ним же затверджена і інструкція щодо заповнення декларації. Отже, в розрізі досліджуваного питання нас цікавитиме додаток еф один до декларації, який називається «Розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб та військового збору з доходів, отриманих від операцій з інвестиційними активами». До самої декларації ми ще повернемось, а зараз фокусуємось саме на додатку.
В розділі один «Розрахунок інвестиційного прибутку» ми відображуємо наступні дані. Вид інвестиційного активу. Ставимо одиничку, яка означає корпоративні права, інші ніж цінні папери. Далі графа три «Найменування та характеристика». Тут я раджу досить таки детально розписати відомості про інвестиційний актив. Наприклад, повернення частки в статутному капіталі ТОВ «Зірочка», Україна, код ЄДРПОУ. Потім йдуть графи чотири та п'ять, сума доходу, отриманого від продажу інвестиційного активу і сума витрат на придбання інвестиційного активу. Тобто, якщо ви зменшили статутний капітал вашого товариства на сімдесят тисяч гривень і повертаєте собі внесену частку, то у графах чотири та п'ять будуть стояти однакові суми – сімдесят тисяч гривень. У графі шість «Фінансовий результат» сміливо ставте нуль, так як ні прибутку, ні збитку у вас немає, тому що витрати дорівнюють доходу. У рядку «Усього» підсумовуєте внесені дані та нижче у всіх рядках проставляєте нулі, так як отриманий вами фінансовий результат операцій з інвестактивами не передбачає податкових зобов'язань. Повертаючись до основної форми декларації, одразу скажу, що в рядку десять вісім «Інвестиційний прибуток» у вас нічого не буде стояти, оскільки там вказується сума інвестиційних прибутків, а у вас їх в даному випадку немає. І тут, здавалося б, можна видихнути, але ні. Пункт сто сімдесят дев'ять один П К У лагідно нагадує нам, що у разі, якщо платник податку зобов'язаний подавати податкову декларацію відповідно до інших положень Податкового кодексу, то в ній поряд з іншими доходами зазначаються доходи, передбачені цим пунктом. Тобто, у вас є підстава для подачі річної податкової декларації у вигляді операції з інвестиційними активами. Відповідно, ви маєте відобразити у ній всі інші доходи, передбачені пунктом сто сімдесят дев'ять один П К У, які самі по собі не вимагають подачі декларації. Які ж це доходи? Наприклад, ті, що отримуються виключно від податкових агентів. Це ваша зарплата, відсотки по банківських вкладах, дивіденди від українських компаній, орендна плата, якщо орендар, юридична особа тощо. Ще до заповнення податкової декларації рекомендую замовити в електронному кабінеті платника податків довідку про доходи. Вона безкоштовна та робиться до десяти хвилин. Але так ви точно не забудете нічого відобразити у вашій декларації. Акцентую вашу увагу, що дуже важливо зберігати всі документи, які підтверджують повернення вам частки в статутному капіталі у зв'язку з його зменшенням. Це можуть бути протоколи загальних зборів учасників про зменшення статутного капіталу та повернення частки засновнику, виписки з банку, якщо повернення здійснювалось безготівковим переказом, документи, що підтверджують первісний розмір внеску засновника. Такі документи слугуватимуть як докази при можливій податковій перевірці. Ну а строки для подачі податкової декларації про майновий стан і доходи незмінні до першого травня року наступного за звітним.
Що буде, якщо не подати річну декларацію у зв'язку з отриманням коштів через зменшення статутного капіталу? Найнеприємніше – це класифікація контролерами отриманих вами коштів як оподаткованого доходу, будь то дивіденди, дохід від продажу частки чи безповоротна фіндопомога. Наслідки – отримання листа щастя про донарахування податкових зобов'язань. Або ж, якщо сума повернення була значною, банк може люб'язно поділитися цією інформацією з податковою службою, яка у свою чергу запитає вас про джерело отриманих коштів та сплату податків. Проте, подавши річну податкову декларацію з відображеним нульовим інвестиційним доходом, у вас буде козир при можливих податкових спорах. Наша команда корпоративних і податкових юристів та адвокатів допомагає як із супроводом здійснення державної реєстрації зменшення статутного капіталу ТОВ, так і з підготовкою річних податкових декларацій. Тож ласкаво просимо до співпраці! Якщо було інформативно, прошу лайк. І якщо вам цікавий контент про юридичні аспекти ведення бізнесу, підписуйтесь на канал. До зустрічі в YouTube!